Ну, вітаю, друже, вітаю. Вирішив пополювати за ділофозавра. Ніколи не грав за нього. М. Цікава в нього механіка з цими його клонами. Все таке. Вирішив спробувати. Це що, туша? Що тут у нас? Так, тушка стіги. А де ж тут дайнозух? М? Ти там сидиш? Я прям відчуваю, як ти сидиш там. Так. Трошечки поцупив. А вон ось цератозавр на тому березі. Так, що в нас тут? Маленький дайнозух. Добре. Ах ти ж, жопа мала. Цікаво, він не хоче вийти відпочити. О, оце це небезпечно. А де мій маленький друже? Дайнозух? О, там воно і біпіозавр бігає. Так, ти уплив? Ти вже уплив? Я думаю, що він уплив. Так. Що ж так ви ховаєтесь від мене? Всі. Дріозаври, чи хто вони такі тут норки?
Так, ну це не троодон був, але все одно. Так, ну це, це не треба так все до серця приймати. Я тут просто, просто... Ого! Я, може, залишусь тут ще трошечки. Бачила, Цера, бачила, бачила воно, що є. Маленький-маленький Стегіч. Де ділася Стіра? Цера, це, а ось от. Ти диви, не хоче він ризикувати на Стегіча. Хоче легкої здобичі ділофозаврика. А, фіг тобі. <laughs> Ти диви який. Ай! Вкусив таки, от зараза. Я ж тебе теж підловлю. Парніша. <laughs> Ой, троодон тут як тут. Вони що тут всі в зговорі знюхались. Кровушка тече, треба якось. Да-да. Так, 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 так. Він що, захищає того Стегіча, я не розумію цих іноді гравців, що коїться взагалі.
Я отак от відкрито лягу, щоб було видно, що я презираю цього цератозавра. Диви, який захищає він Стегіча. Ну що, як ти підкрадешся, якщо я на відкритій місцевості? А ніяк. А, це хто? А, цератозавр. Так, це той самий чи другий? Темніше, темніше. Що там за кровушка? Що у нас тут пахне так смачно? А, це якраз от цера і сховалася тут. Що ти кровоточиш? Мале такое. <laughs> Я що, вбив її? М, тобто вона взагалі була побита, як собака. Та ні, не надо на мене стрибати, не надо. Ах ти ж мала жопа. <laughs> Отакої. А ти кажеш. Так, треба трошечки полікуватися. Диви, як воно гарно лікує. Мені подобається. Та ні вже. Раз я не буду бачити. Хай краще мене бачить, і я буду бачити, хто підкрадається. Чого ви сюди прийшли? Що вам діло до цього цератозавра? Глянь, які. Ну я піду подивлюсь, де ваш маше, малий стегозавр. Раз ви такі. Типа вони мені перекли... перекрили кислород, щоб я не їв. Диви, які. Так, ну по-перше, я оце заберу. Раз такі справи тут. Отак от. Тут всі якісь зговори, якась секта. Капець якийсь. Так, що коїться?
Нових щось не підійшло. Чого його так ото? Так, а там стайка є, то стігічі. Ого. Сера підійшла. Ось все, ага. Женіть її, женіть, хлопці. Не подобається Цері, що її женуть отак от. Та де ж вони б'ються? О, забили Стегіча. Так, велике, велике стадо. Я почекаю своєї миті. Головне не підпустити до себе цього Дейна ззаді, воно вже носиться. Ти таке придумав щось. Так, чувак, так, то я тебе гризнув. Так, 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 валіруємо, валіруємо. А що це ти оце хотів зробити? М? Оп, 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 опачки. О, вже. Ай! О, це добряче попали. Тікай, о, це я попав між <laughs> молотом і наковальнею. Добре, добре, далі буде.